Релакс СПА Лубенська Слобода запрошує вас до унікальної слов'янської лазні, серцем якої є ексклюзивна мегапіч, якій немає рівних у виробництві легкої пари. В Україні таких печей лише 3. Опинившись у нас, ви відсторонитесь від повсякденності. Магічне поєднання дерева, каменю та води подарує вам приємні відчуття. Зручні полоки з екодеревини гарантують повне розслаблення. Релаксуючі фірмові паріння, омивання на мармуровому столі та пілінг-процедури забезпечать професійні банщики, що проконтролюють ваш стан і допоможуть відновити тіло. А крижана купель та холодний водоспад дадуть змогу охолонути й збадьоритися після гарячої парної. Релакс СПА Лубенська Слобода. Ваш оздоровлюючий відпочинок у Слов'янській лазні. Село Вільшанка, 202 кілометр траси Київ-Харків.